Колись увесь світ змовився створити ідеальний седан. Його спроєктував італієць одержимий безпекою. Його інженерили німці закохані в економію пального він отримав V8 переможця Лемана. дивним чином, бо японці нарешті прийшли в Америку, і він виявився настільки товстим, що не проходив власною виробничою лінією. Тож його довелося збирати вручну суперникам по той бік міста. Це був Mercedes-Benz 500 e і це найдосконаліший седан у світі. До середини 70-х мерседес двічі ставив непробачно великий V8 у свій С клас перший 6,3 літра, чистого замовкне хіпі. Другий — 6,9-літровий середній палець прямо посеред паливної кризи. І все ж, попри ці дитячі акти непокори, образ мерседес залишався старомодним і нудним. Іронічно, але саме та паливна криза загнала мерседес у екзистенційну спіраль, яка народила близнюків. Субкомпактний W201 та компактний W124 врятували мерседес від минулого. І піднесли його до визначення майбутнього автомобіля. Завдяки загрозі американських стандартів економії пального мерседес кинув всю свою інженерну міць на цих компактних близнюків, які також отримали нову лінійку економічних 4-, 5- та 6 циліндрових двигунів. А тоді мерседес знайшов італійця, який зробив, щоб вони виглядали як машини майбутнього. Дизайн Бруно Сако був революційним. Хоча зараз це може й не здаватися таким, бо всі седани відтоді наслідують ці авто. Інтегровані бампери, в рівень виставлені фари, задні ліхтарі на кузові з кришкою багажника, що опускається нижче них. Він також мав клиноподібну високу кришку багажника для аеродинаміки. І ще дещо його зад був звужений, мов крапля. На око він може здаватись прямокутною коробкою, але тільки не для повітря. З коефіцієнтом опору, що сягає лише 0,26, W124 є одним із найбільш аеродинамічно ефективних седанів усіх часів. І це було спроєктовано ще в 70-х. Коли ці машини з'явилися, вони виглядали як космічні кораблі, бо все інше на дорогах виглядало ось так. Фішка Бруно Сако була в тому, що він щойно перейшов з відділу безпеки Мерседес. Тож, хоча він офіційно заявляв, що його мета створити дизайн, який залишатиметься актуальним протягом трьох десятиліть, насправді він цілив у поєднання дизайну, ефективності і безпеки. Саме тому автомобілі САКО мали інноваційні накшталт заворожуючого єдиного склочисника з хитрою траєкторією. Він очищав рекордні 86% лобового скла, але його важіль завжди залишався паралельним до потоку повітря. Тож щітка не відривалася від скла навіть на автобані. А ще рифлені задні ліхтарі, сконструйовані так, щоб світло залишалося видимим навіть тоді, коли їх вкриває сніг чи бруд. І задні підголівники, що складалися натисканням кнопки, аби ви випадково не наїхали на сусідську дитину. Наприкінці 80-х Мерседес купався у своєму величезному успіху. Япі повсюди шаленіли від їхніх дорогих надмірно інженерних символів статусу. Але з новим десятиліттям прийшла нова криза. І її ім'я було Лексус. Лексус приголомшив світ флагману, який майже у всіх відношеннях був кращим за Mercedes s клас і коштував удвічі дешевше, ба навіть менше ніж шестициліндровий 300 e Пух. І чверть продажів Mercedes-Benz у США зникла за одну ніч. І з відділу Mercedes Північної Америки надійшло відчайдушне прохання. Аго німці впихніть туди V8, інакше ми більше жодного не продамо. Добра ідея, але пам'ятайте, що це був автомобіль для кризи пального. Його проєктували під вузькі маленькі 4, 5 та 6 циліндрові двигуни. А одержимість Мерседес безпекою означало, що лонжерони рами розташували близько до центру, щоб захистити вас при частковому ударі. Він випереджав свій час, але великий широкий V8 туди б ніколи не вмістився. І оскільки інженери Мерседес були настільки зайняті тим, щоб придумати, як обіграти Lexus наступними класом, у них просто не було часу возитись із старим 124 м Але знайте, хто мав час порше. Три речі, які варто пам'ятати: Мерседес і Порше обидва мають штаб-квартиру у Штутгарті. Вони практично в кроковій доступності один від одного. По-друге, «Порше» були в серйозних проблемах. Продажі в США впали майже на 90%. Вони відчайдушно потребували грошей і роботи. І по-третє, Порше має інженерний консалтинговий сервіс. Отже, Мерседес просто підійшли і наняли Порше, щоб встановити новий V8 Мерседес у 124-й. Інженери Porsche відповідали за розширення передніх лежировнів равну, щоб звільнити місце, підсилення перегородки двигуна та конструкції, щоб витримати додаткову потужність, розсування передніх сидінь для того, щоб виходна система проходила через новий ширший тунель, а також проведення випробовувань на боковий удар. Тим часом новий V8 з кодовою назвою м 119 щойно дебютував у серійному автомобілі 500SL і відразу ж виграв 24 години Лемана. Sauber C9 1989 року використовував двотурбову версію цього двигуна потужністю 925 кінських сил і зайняв перше друге та п'яте місце в цих гонках. Мерседес протестував двигуни після гонки на витривалість і виявив, що вони не лише видають більше потужності після гонки ніж до неї, а й показують мінімальний знос, і це не вигадка. В будь-якому випадку М119 мав дві різні модифікації, і Мерседес зрозумів, що якщо встановити коротші шатуни, 5-літровий двигун можна зробити з тими ж розмірами, що і 4 дволітровий. А це означало, що інженерія Порше могла бути використана для двох моделей Перша 400 чотириста є розроблена для американського ринку, щоб контурувати з іншим автомобілем, із числом 400. так, це лексус ЛС-400». Друга модель була націлена прямо на Мюнхені з повноцінним 5-літровим двигуном, щоб прогнати спортивний седан, який роками трубував Мерседес на автобанах. Це BMW m 5 Цей великоблочний короткохідний V8 з алюмінію, справжній шедевр. Блок двигуна був десятиліттями старий, але головки циліндрів були зовсім нові: З чотирма клапанами на циліндр, чотирма розподільчими валами та змінними фазами газорозподілу він видавав потужність суперкара. Але була проблема велика, серйозна проблема. Щоб відповідати такій потужності, Мерседес встановив у 500Е підвізку колеса та гальмівні компоненти від більш важкого та широкого R129SL. Щоб усе це вмістити, 500Е отримав 6 см апатитних розширень крил, і тепер він був настільки широкий, що не проходив по власній виробничій лінії на заводі Мерседес. Знову на допомогу прийшов Порше. Завод, який будував Суперкар 959, стояв порожній, і Мерседес знову заплатив Порше цього разу, щоб зібрати 500 е Мерседес відправляв кузов 300 е у стані Body-in-White, який Порше потім модифікував, щоб вмістити v 8 Потім посилений кузов повертали назад до Мерседес для фарбування. Якщо це мав бути вузькокузовний 400 є, він продовжував свій шлях по виробничій лінії Мерседес. Якщо це був 500 є, його вантажили назад на інший завод Порше разом із великою коробкою деталей. Далі Порше збирав усе це в автомобіль і знову відправляв його на Мерседес для фінальної перевірки та доставки. Цей абсурдний процес займав 18 днів. І є однією з причин, чому ця машина була такою дорогою. У 1992 році вона коштувала 79 тисяч доларів. Це на 35% більше, ніж тодішній BMW M5, і в сучасних умовах це майже як купівля Bentley для компактного автомобіля. Неймовірно гарний універсал Audi RS2 будувався ж на тому заводі. Це означало, що якийсь час можна було бачити, як Mercedes і Audi виходять із одного і того ж заводу Porsche одночасно. Але якщо RS2 був справжньою працею Porsche і Audi, то 500 є ні. Усі хочуть вірити, що 500Е є це спортивний седан від порше, але єдина деталь порше у ньому це кришка акумулятора, на якій наклейка від постачальника, яка свідчить, що порше купив її у них. Погляньте, барефанепогляньте, порше займався інженерією, щоб встановити деталі однієї моделі Мерседес на іншу модель Мерседес. Порше не використовував жодних своїх власних деталей, і наскільки я можу судити, не брав участь у їх налаштуванні. Але ось в чому справа: Мерседес не потребував жодної допомоги. Практично у кожній статті в журналах 500 є називали найкращим автомобілем у світі. Автомобіль це тричі в одній статті. Драйв буквально не мали жодних претензій, окрім ціни. Я погоджуюсь з цим автомобілі з тих часів, коли інженери Мерседес були важливішими за бухгалтерів Мерседес. Але це означає, що ціна Мерседес формувалася на основі того, скільки коштувало його спроєктувати та виготовити, а не навпаки. Ось чому кажуть, і раніше це дійсно мало значення, що Мерседес Бенз проектується як жоден інший автомобіль у світі, бо це було правдою. Його кермо з рециркуляційними кульками більш інформативне ніж у будь-якого сучасного автомобіля, включно з Порше та Феррарі. це потужний швидко акустичний шедевр. Конструкція відчувається такою жорсткою, як у будь-якого сучасного автомобіля. Інтер'єр ідеальний. Добре, він не ідеальний. Машина стартує з другої передачі, якщо не додати газу. А система контролю тяги ненавидить дрифт, але обидві ці проблеми можна виправити. Отже, по суті, ми маємо найкращий компактний седан у світі удосконалений чотирма спортивними сидіннями Рекаро, розширеними крилами та двигуном V8, який вигравав Леман. Але швидкості Лемана тут немає, бо 500 є електронно обмежений до 250 км за годину, згідно з джентльменською угодою між BMW і Mercedes. Я чув, що люди по всьому світу кажуть, що ця машина розганяється до 290 км на годину, якщо просто зняти обмежувач. Ні. Щоб 500 я, я їхав швидше за 250, потрібні були зміни апаратного забезпечення, і це тому, що Мерседес обрав фінальне передавальне число так, щоб двигун був на червоній межі в 6000 обертів при максимальній швидкості в 250. Щоб їхати швидше, потрібні були довші передачі, але обравши коротке передавальне число, вони погіршили витрату пального. Іронія, враховуючи, що 124-й спочатку проєктувався для економії пального, але це означає, що мерседес ніколи не жертвував розгодом заради економії. І от, незважаючи на всі чотири передачі та автоматичну коробку, 500Е розганявся до 100 км на годину за 5,5 секунд і проходив чверть милі на швидкості 160 км на годину і залишав позаду BMW M5 в кузові Е34. І не лише на прямій. Мерседес також перевершував М-серію у гальмуванні та проходженні поворотів. 500 є або ж є 500, як його маркували в останній рік виробництва. Привернув значно більше уваги ентузіастів, ніж будь-який із великих моторних Мерседес, що були до нього. І я не думаю, що це через те, що його торкнулися руки Порше. 400 є теж це мав. І вам пайдуже на той автомобіль. Ні, я думаю, це через три причини. Перше. Це не повнорозмірний розкішний автомобіль, це компакт, розмір за сучасний Honda Civic. 63 і 6,9 були в основному комфортними розкішними седанами з прискорювачем як у реактивного літака. Тут же був повний переосмислений розкішний автомобіль з космічною потужністю і керованістю. І третє. 500E є це 124 -й. А 124-й заслужено має репутацію можливо найкраще спроектованого, пропорційного, найкраще оформленого та найнадійнішого седану всіх часів. Кажуть, потрібна ціла громада. І у випадку 500Е знадобився інтелект Мерседес, італійський дизайн, американські стандарти економії, японська конкуренція, а також інженерія Порше. Тобто знадобилося більше, ніж просто громада, фактично половина світу, включно з двома автомобільними компаніями, що були в одній громаді. Але всі ці сили об'єдналися, щоб створити без сумніву тоді і, ймовірно, сьогодні, найідеальніший седан у світі.